Значить так, цінова політика на живу вагу у нас поросята до 160 кг, це в нас 80 гривень за кілограм. Від 160 кг 85 гривень за кілограм живої ваги. Ціна на напівтуші, полутуші варіюється десь 150 гривень за кілограм. Це порося навпіл. Без нутрості, без голови. Далі, по маленьким поросятам. Цінова політика яка? Так, маленькі поросята у нас біленькі, ландраси, дюрки коштують приблизно 3000 гривень. Плюс-мінус, везде так, по 3000 гривень. Місячні поросята вагою десь 10-12 кілограмів по 3000. Дані зараз у нас початок грудня, 3 грудня 2023 року. Ціна на маленьких поросят венгерської мангалиці 3 3500 за місячне порося. Ціна на в'єтнамських поросят 1000 1500. Це за місячне порося. А цей лізе, диви. Чекаю сюди.